Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я їду з дітьми. Хлопці пристягнулись. Давайте. Виїхала з дому. Везу зараз чоловіку обід. І потім відразу з дітьми їду. Повезу сьогодні їх в таку кімнату. У нас там відкрилася. Ще там не були, не знаю, як вона, яка вона ігрова.
Ще на дерево.
Щоб їм погратися. Зараз у нас канікули, а вже в понеділок у школу. То вирішила ще повезти, хай пограються так. Не могла ніде її вивезти толком, тому що сніг був така. Тому ми їдемо.
Мене
Я вже хочу, щоб була школа. <laughs> Тому що толком нема де, знаєте, погратися дітям. Ще не дуже тепло, холодно, нема, як і в парк поїхати, був геть сніг навіть. Така погода була, що не дуже.
я ще не
Ну, а це вирішила вибратися. Сьогодні день для дітей буде. Поїхала купити кави. Чоловіку вже замовила. Зараз тут в віконечці віддадуть і все.
No money, no.
Поїхала, ось там розраховуються люди.
No money, no.
І будемо їхати далі. Так, ось так, дивіться. Очікую каву. Можна всередину заходити, дуже гарно там.
Де ти був?
Така Вітя робота. Такий будинок.
Хотів би, щоб у нас така хата була.
Звісно. Що ти тут красиш чи що?
Ну, підлогу.
А, клас. Так, я вже занесла обід.
Ми будемо вже їхати додому.
Перекусити, вони сказали, не геть так багато, але думаю, хватить.
Мам.
Тут так файненько, я скажу, тихо, будиночки собі.
Мам.
Як і почекай.
А скільки минут до мола їхати?
І ось такий будинок.
Мам, скільки минут до мола їхати?
Дивіться, ми вже поїли все. Просто діти граються, я сижу і все. Коли дітки не гралися, ми купили ще морозива. І подивіться, як Єфрем смакує. <laughs> Я не могла з нього. Так, я вже вдома. І хочу сказати, вже ми приїхали з дітками, дуже файно там посиділи. А ми поїхали, називається, перекусить Макдональдс, і там теж відразу є ігрова кімната. Ну, не така, як куди ми мались, але ми вирішили вже там собі посидіти, хай вони граються. Я була з подружкою, то ми сиділи, спілкувалися, наші діти гралися, скакали, там, ну, були дуже задоволені. Ми їм купили, вони поїли, що вони хотіли, а потім морозива ще купили. Я була в моменті, дійсно, я мало знімала саме там, тому Як є, але було дуже файно. Я відпочила, морально відпочила, я вибралася з дому. Діти мене, ну, більшість не чіпали, поїли і гралися. Знаєте, інколи мамам треба це теж з кимось поспілкуватися, просто вибратися з дому. Це класно. І зараз уже я вдома готова <laughs> робити все. Заїхали ще в Костку, і я заїхала по молоко. 3 галона купила молока, буду робити домашній творог, сир. У мене вже є кисле молоко, я її зробила більше ще, то супер. Далі, рибка червона, знайшла навіть за 13,93, ну 14 доларів. Невеличкий такий кусочок, я її засолю і буде нам на бутерброди їсти, на суші. Далі виноград взяла, уявляєте, вчора купувала виноград після обіду, його з'їли за вечір. Зранку чуть-чуть було, коротше, вже немає. Сьогодні я знову купила. Вчора, я ще купила синій вчора, але синій більш їм тільки я вдома, то він ще залишився. А оцей всі їдять. То я взяла дуже добрий, саме такий я брала, то діти їли. І Вітя їв, так з'їли, що аби їли, то буду купувати. Далі, дивіться, ось такі дві пляшки, бутилки для води. А це дітям в школу, щоб їм було зручно, тому що вже ті, те, що я раніше купувала, вони були менші, це раз. Зверху такі вони були, позгризали <laughs> навіть ці штуки, вже виливаються. А оці вже новенькі, все одно ще цілу весну ходить у школу. То взяла такі дві бутилки за 19 доларів. Я скажу, по інших магазинах одна бутилка буде стільки коштувати. 15 точно, а я за дві. Далі взяла вершки, буду робити торт на неділю. Починаю потрошку інколи пекти, як є бажання, є час, то зроблю торт діткам. Просили вже давно, хочуть. То оце мені треба будуть вершки, саме я їх люблю, вони смачні. Яйця. Купую яйця саме такі на випічку. Що є? На торта, на млинчики, налісники. Таке я випікаю. А щоб їсти, то ми беремо в сестри. Далі, дивіться, купила таку собі кофточку. Простенька, така вільненька. Була по знижці, вирішила взяти. Тому що якось мало кофти нема взагалі, можна сказати. Далі, дивіться, взяла дві таких лампи. 29 доларів. Уявляєте, це дуже гарна ціна, тому що в HomeGoods одна буде 20 мінімум, а інші більші, там гарніші, чи які по 30, по 40, по 50, по 60, є й по 70, коротше, на вибір. Ну, але я не могла ніяк її купити, не наважувалася. А це поїхала з дітьми. Кажу, хочу собі таку лампу. І вони кажуть, мамо, і ми хочемо собі в кімнату. Було б класно, ми собі включили, якщо нам страшно чи що, і все. І вирішила взяти. Це буде для них. Побачимо, як воно буде. І якщо сподобається, ще візьмемо собі. Ось такі Чіпляти. Це вже буде займатися цим Вітя. І все. І ось таку, дивіться, взяла хімію, воно для ванни. Пише, що очищає піну, навіть ковід. Ну, коротше, було по знижці. А я люблю такі всякі штуки, коли прибирать, коли в мене є різні, щоб помити, щоб воно чисте було, блищало, пахло. Ну, я люблю таке. То я взяла. Їхала одна тільки по молоко. Це мої такі покупочки. Буду зараз готувати вечерю. Чиста камера.
Включив.
Так, дивіться, вже Тимофій відкрив. І хочу показати, ззаді так воно. І дивіться, просто доторкаєшся і класно, дуже гарно воно на стіні, дуже красиво біля ліжка. А, ще залишилось причепити.